Тут у нас двойка їсть, а сюди несемо, бо тут приходять з котів, є багато котиків.
Ми могли би зайти і остатися. О, воно й А, це не виключати.
Вони приходять пізніше, вони все з'їдають тут до граміночки, там голодовка в них. Ніхто не кормить, тільки травять. А ці тут доїдають вже, ось вже повечеряли. Ці не прогулюють, ці кожного вечора. А ще пухнаста кошка десь немає сьогодні. Третя, вона теж завжди є.